Про останні події в українській політиці, зокрема про процес формування коаліції та розподіл міністерських портфелів, ми поговоримо з одним з провідних українських політологів Андрієм Єрмолаєвим. Пане Андрію, доброго ранку, рада вас бачити в студії.
Доброго ранку.
У нас дуже цікава ситуація зараз склалася в майбутній раді. Вийшло так, що одразу дві політичні сили, кожна по-своєму, але відчувають себе переможцями. І ось таке дуже погано приховане протистояння, або навіть не приховане, як воно відіб'ється на тому, як будуть розвиватися далі події?
Ну, давайте почнемо з того, що вони ще не стали політичними силами. Я їх зараз називаю такі колективні комунальні квартири, куди зібралися місяць тому, і поки що насправді вони поки перемагали, вони ще й знайомились по ходу п'єси з собою.
Угу.
Я думаю, це додає інтриги, оскільки і в списку пана Яценюка, і в списку пана Порошенка чимало людей, ну, скажімо так, якщо не випадкових, то супутників, скоріше, аніж партнерів. І не виключаю, що найближчим часом, незалежно від долі коаліції, в кожному з цих об'єднань відбудуться внутрішні трансформації, з'являться нові центри впливу, навіть, можливо, нові політичні проєкти.
Угу.
Ну, мабуть, найбільшим викликом для кожної з цих команд є те, що вони йшли на вибори не просто в якості об'єднань, а в якості політичних партій. Адже і Народний фронт, і Блок Петра Порошенка юридично це політичні партії. І це додає інтриги, оскільки формально кожне, кожен з учасників цього об'єднання мусить орієнтуватись на лідера. А фактично є різниця в поглядах, є різниця в баченні і економічних, і політичних питань. Так що все ще нас попереду. Стосовно коаліціади, мені здається, що всі намагання і Порошенка, і Яценюка довести, хто з них головний, велика дурниця. Оскільки з точки зору реально фактичного результату виборів, ці сили прийшли поряд, і сенсу доводити, хто головніший, президент чи формально перший номер по списку політичної партії, ну, це скоріше е- інтрига, аніж реальна політична боротьба. Але чому вона відбувається? Стає тепер зрозумілим, що це дійсно різні е, погляди, це дійсно різні підходи, і хоча ці люди ще зовсім донедавна говорили про те, що вони є єдиною демократичною силою, що вони перемогли Майдан, на практиці виявляється, що вони по-різному баченні економічної політики, енергетичної, безпекової політики. І це додає сьогодні складнощі в ході переговорного процесу.
Так це складно, чи, чи це навпаки добре, якщо брати до уваги усю державу? Вони, можливо, таким чином збалансують одне одного? Чи це навпаки затруднить нам процес і розтягне його на якусь нескінченну довжину?
Для країни взагалі було б гарно, якби е- певні політичні погляди були погоджені ще до виборів. Маю на увазі не документи, а погляди. Але нагадаю вам, що зовсім недавно і прем'єр Яценюк, і президент Порошенко презентували, більше того, легітимізували різні програми. Пан Яценюк нову урядову програму, з якою потім поїхав по Заходу, а пан Порошенко так звану програму двадцять двадцять.
І, е, на жаль, кожен з них переконаний в тому, що саме його програма є найкращою для країни. Чому це, чому це створює складнощі? Тому що кожен з них вважає, що у цих програм мають бути різні виконавці. Особливо в такому важливому секторі, як сектор безпеки, в такому секторі, як енергетичний сектор і так далі. Тому навіть якщо вони зараз підпишуть так звану коаліційну угоду, а це право, а це правила гри просто, в одному випадку більш детальні, в іншому випадку більш загальні, тим не менше потім прийдеться вирішувати зовсім іншу змістовну проблему, яку політику проводити, на який час її розраховувати.
А це також дві різні версії. Так мова справді про політику, чи все-таки про банальний перерозподіл портфелів міністерських?
І... А воно поєднано, оскільки від розподілу портфелів залежить, хто прийде і на яку політику буде здатен. Я приведу дуже простий приклад. Питання сектору безпеки. На сьогодні в команді пана Яценюка міністр внутрішніх справ Аваков, який безпосередньо пов'язаний з організацією роботи в свого підрозділу виконавчої влади в царині АТО. З ним пов'язана в тому числі робота з таким, ну, скажімо так, новим феноменом, як Національна гвардія, як добровільні батальйони, як батальйони самооборони. На нього чимало людей орієнтовано в цій царині. І це зараз вже віддзеркалюється, до речі, і на бюджеті, і на бюджетному запиті. Не секрет, що він набагато більше з боку ем ве ес, ніж, наприклад, з боку Міністерства оборони. В плані організації, в плані проведення реформи цієї структури, ну і так далі, і так далі. Зміна міністра може означати і зміну підходу, але те ж саме стосується міністра оборони, наприклад. Він буде погоджений з президентом, чи Яценюк буде наполягати на своїй кандидатурі.
Продовжуємо розвивати цю думку. Ухвалення нової військової доктрини як частину, можливо, коаліційної угоди. Які тут можуть бути протиріччя, виходячи з того, що ви вже сказали?
Ну, військова доктрина в оновленому вигляді це питання не просто актуальне, а набуває навіть стратегічного значення, але вона, по-перше, має бути тісно пов'язана із новою редакцією стратегії національної безпеки, і, по-друге, потім відзеркалена і в програмах розвитку власне армії Збройних сил, і в е, тих збройних підрозділах, які пов'язані з правопорядком, і з іншого боку, тісно пов'язана з таким питанням, як розвиток оборонно-промислового комплексу, військово-технічне співробітництво і так далі. Тобто це, це, це комплексне питання, яке не вирішується одним окремо взятим міністром.
Тут насправді зав'язано дуже багато.
Тут, скоріш за все, потрібно буде відроджувати традицію роботи комітетів урядових, де можуть бути поєднані інтереси і тих, хто буде займатися економічно-промисловою політикою, і, відповідно, відповідати за оборонно-промисловий комплекс, сфера правопорядку і, власне, оборони. Але ось тут може бути дійсно в перспективі конфлікт інтересів.
Президент був і залишається головнокомандувачем. В нього є такий важливий інструмент, як Рада національної безпеки і оборони, яка, власне, є гордилом підготовки таких документів, їх прийняття і координації реалізації. Але з іншого боку, ми працюємо, ми живемо і працюємо в умовах парламентсько-президентської моделі, де дійсно за роботу уряду відповідає коаліція, вона формує цей уряд, і якщо відтворювати практику комітетів, то великий вплив на сектор безпеки отримує безпосередньо уряд, ну і керівництво уряду. Е, мабуть, потрібно буде напрацьовувати новий підхід взагалі до регулювання реформи. І я просто відразу порадив, щоб ми не потрапили в цю пастку боротьби за бюджети і за підходи по реформі оборонного сектору, реформувати в першу чергу комітет реформ при президентові. Наприклад, створивши комітет, в якому б замість одного керівника президента з присутністю там представників виконавчої влади був би присутній представник парламенту, можливо, рівня віце-спікера, представник уряду, можливо, рівня віце-прем'єра. І поряд з законодавцями і представником виконавчої влади, то можна було залучити ще фахових експертів по групах. І цей би механізм, такий комітет, працював би зовсім іншому режимі, ніж зараз. Адже не секрет, що коли зараз почалася дискусія, якою має бути коаліційна угода, то виникла відразу оця інтрига, як буде впливати президент, яку роль буде грати по ньому комітет. Одна справа – діяльність комітету реформ за часів старої Конституції, коли президент дійсно мав більше важелів, і інша справа – реформування таких дорадчих органів, щоб не допускати всього протистояння між урядом і президентом і парламентом.
Так що це означає, що насправді президент не дуже схильний перелаштуватися на парламентську президентську форму?
Ви знаєте, у нас є дві проблеми з цими виборами, взагалі не пов'язані з підсумком. Проблема перша. На жаль, на момент початку виборів, хоча вони дійсно були частиною ну, таку, на, на порядку денного, да, для суспільства, було очікувані, але не вирішені проблеми громадянського миру, не вирішені проблеми діалогу, умови війни, все це призвело до того, що всі ці проблеми були перекладені на після виборів.
Ну, вважалося, що от після виборів ось це та мить, коли стане все добре.
А виборча, я не знаю, не розумію, ким вважалося, було зрозуміло, що якщо не вирішити ці проблеми, то ця виборча кампанія призведе просто до відтягування і загострення, що ми зараз і маємо. Це перший момент. І другий момент. На жаль, жоден з учасників перегонів не виступав з ідеєю політичного діалогу, примирення і широкої коаліції. І зараз ми потрапляємо в цю пастку, коли насправді за формальний політичний підсумок виборів – це не зміна, а перезавантаження тієї влади, яка була сформована навесні дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо тепер рухатись цим шляхом далі, то, на жаль, замість серйозного національного діалогу ми отримаємо, по-перше, внутрішню пертурбацію цих комунальних квартир, початок боротьби між собою замість того, щоб сформувати спільну платформу і залучити інші політичні сили. Ну, а головне, і ми це бачили в ході виборчої кампанії, в суспільстві дійсно є запит на авторитаризацію влади.
Насправді.
Ну, ну невже ви думаєте, що список пана Порошенко отримав е, рейтинг саме завдяки своєму складу?
Угу. Тобто ви вважаєте, що
Спрацювало суто, спрацювало суто ім'я. Більше того, я думаю, що президент ще довго буде думати, що означає ці двадцять відсотків після перемоги у травні. Але те ж саме відчували в команді Яценюка. Останні два тижні було, було пропагування лише на одну персоналію.
також ставка на персоналі? Угу.
Підіграли настроєм, і в суспільстві, на жаль, поряд з тим, що в нас пропагується на майбутнє європейська модель парламентської організації, парламентсько-президентський е, устрій політичний, але всі грають на те, щоб створити в владі одну сильну особистість. На це розраховував Порошенко. І він цю пастку сьогодні потрапив. Має сенс подумати, зробити крок назад і створити механізм, який унеможливлює конфлікт між Порошенко і Яценюком. Інакше в цій біді ми отримаємо загострення політичної кризи та ще й на фоні невирішеного східного питання.
Тобто суспільний запит все ж таки на, якщо не на царя-батюшку, який своєю рукою все врятує, то на кого? Суспільство легше зараз розраховувати на одну людину, ну чи принаймні на двох. Якщо ми побачимо, подивимося на результати, це означає, що на двох людей розраховують найбільше.
Суспільство просто не дуже довіряє парламенту як інституту. І саме тому стихійно він, воно формує запит на одноосібне управління. Це не означає, що Порошенко, Яценюк, чи Сідоров, чи Петров мають право претендувати на цю роль. Просто суспільство сформувалося після цієї кризового періоду уява, що одна сильна людина вирішить більше, ніж парламент.
Угу.
І, як на мене, якщо по розуму до цього підходити, то потрібно навпаки вгамувати ці очікування і продемонструвати, що парламентська президентська модель ефективна. А якщо ти як за течією і е, е, доводити, що хтось з них сильніший, то, перепрошую, ми отримаємо і наступний етап – боротьбу за реальні владні повноваження і фактичну авторитаризацію влади. А судячи з настроїв Порошенка і Яценюка, бажання бути головним у кожного є.
Ну, власне, ви ж... Ну, ви спочатку сказали, що насправді невідомо, чи ця боротьба вона реальна, чи це частина все ж таки політики.
Тому я, я повторю, я б радив створити дорадчий механізм, який би навпаки максимально врахував це баланс парламент, уряд, президент. По-друге, і це, до речі, продемонстрував пан Садовий, я вважаю, що це дуже правильний крок. Незважаючи на назви переможців, перемогли політичні партії. І вони мають вести переговори між собою. В цьому сенсі президент має зайняти нейтральну позицію, навіть забувши, як він сам назвав цю партію. І ще один момент, який, ну, можливо, дасть відповідь на питання про майбутнє коаліції. Коаліційна угода і майбутня програма дій мають бути тісно, тісно пов'язані між собою. Коаліційна угода не може складатися ні з двох сторінок і абстрактних назв законопроєктів, але вона не може складатися із суто регламентних позицій. Вона має складатися з двох складових. Це перше, правила гри тих, хто підписує, і там може бути хоч п'ятнадцять, хоч дві сторінки. А друге, програмова частина, яка потім екстраполюється в програму діяльності уряду, в бюджет, а вже потім в перелік законопроєктів, які ми будемо тлумачити.
Ну, крім е, цієї частини угоди, власне, коаліційної, є ще питання про квотний принцип формування уряду. Ось тут дуже розбіжні погляди, я вже бачу, ви посміхаєтеся. У вас є свої думки з цього приводу?
Ви знаєте, після того, що відбулося протягом цих півроку, у нас у багатьох складається уява, що навіть пересічний громадянин, хто йде по вулиці, за певних обставин може стати і депутатом, і міністром. Ну, подумай, що там, що там складного. Оця девальвація розуміння політики призвела до того, що нас аплодують віку, аплодують походженню, як свого часу, пам'ятаєте, як стати членом комуністичної партії. Ти маєш бути з робітників або селян. Е, спочатку це виглядало просто як певна романтизація політики, що ма, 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 кожен має право і так далі.
Кожен має право.
Це дуже серйозна фахова сфера. І сьогодні, на жаль, туди зайшло дуже багато людей, які мають дуже приблизну уяву про те, як це працює. В чому я бачу загрозу? Зрозуміло, що талановиті люди з доброго світу, можливо, і навчаться політиці, але політика – це не просто професія, це, якщо хочете, це певний е, характер життя, е, розуміння своєї ролі. Політик – це завжди лідер. Навіть якщо це рядовий член партії, це лідер, оскільки він отримав мандат довіри від суспільства. Ми, ми можемо отримати, на жаль, не кнопкодавів, а, е, ну, скажімо так,
А крім того, ви мало професійних людей, які ще не встигли навчитися. Пан Андрій, пане Андрію,
політичних офіціантів, я це хотів сказати.
ви знаєте, у нас не так багато часу.
Багато людей нас здивує від цього.
У нас не так багато часу, аби вчитися політиці під час політики, тим більше під час війни.
Питання не в часі. Ми прийшли в політику, зобов'язані вчитися.
І, власне, бажано, щоб це було якомога швидше, адже ситуація в країні така. Дякую, що сьогодні зранку до нас завітали. Мирного неба нам над головою.
На все добре.